В процесі відновлення авто ми робимо обов'язково і обслуговування. три і два двигун на джипах Cherokee – це дійсно один з найкращих. три і два, три і шість, Pentastar, що Grand Cherokee, що просто Cherokee. Це по суті один той самий двигун, просто різні об'єми. Е, можна сказати, двигун майже бездоганний, без технологічних якихось проблем. Є тільки один момент, один нюанс. Ось тут у нас голова. Е, тут V-образний двигун. І тут стоїть у нас теплообмінник в розвалі блока. Нагрівається температура тут надзвичайно висока. І він пластиковий. Звісно, пластик веде, є нерівності, з-під резинки травить. Тут ось повністю тут збирається така здоровенна річка масла. В результаті у вас кудись дівається мастило, вона його не жре, воно просто тут плаває. І, звісно, у вас салон підтягує мастилом. Рішення проблеми є, і поки автомобіль у нас, ми його відновлюємо після Д Т П із США, робимо повне Т О, заміна масел, фільтрів, новий акумулятор, як бачите, встановлено. Тобто у нас клієнт має уїхати на повністю підготовленому автомобілі. Замінюється в тому числі і антифриз, і гальмівна рідина, знаєте, щоб більше нікуди вже не соватись. Так ось, беремо ось такий е, теплообмінник, він уже йде алюмінієвий. Так, він не оригінальний, це виходить по заміннику, але якщо ставити оригінальний, то проблема не уйде. Е, повністю він алюмінієвий, є тут прокладочка, обов'язково замінюємо всі резиночки на оригінальні мопаровські. І потім після установлення уже цього всього сюди назад, такої проблеми в цьому двигуну не залишається, тільки заправляй і поїхав. От і все. Ну ось так, друзі, ми готуємо авто із США для наших клієнтів під ключ, для того, щоб ми наперед продумували, як клієнт буде експлуатувати цей автомобіль, і він служив роками без будь-яких проблем. Звертайтесь в Місто Авто.